Да.
А мені здається, що ще підтримка має бути суспільства.
Чому? В який спосіб?
Якщо суспільство не буде споживати українське, ну от ми знімаємо повний метр, їх так багато зараз є, напівпусті зали.
Угу.
Тільки повні зали, коли там знімаються якісь блогери, якісь більш медійні актори, чого довіряють їм?
Да.
Чого от є гарне кіно, знімають, багато гарного кіно.
Багато гарного кіно, так.
Багато гарного кіно зараз хорошого виходить, якісно, нас номінують на Оскар.
<gasps> Боже, я не думала, що я відчую.
Клондайк був на Санденсі, взяв на Санденсі.
Да.
Це найкращий взагалі кінофестиваль світовий, міжнародного такого цікавого кіно. І там взяв як найкращу там режисерську роботу, якщо я
А в нашому прокаті?
я не знаю, як відбувся Клондайк наш.
Ну, без розголосу. Мені здається, без особливого розголосу, хоча треба цифри дивитися, да.
Хто взагалі знає? Да. Здається, мені здається, що основні люди приходять, це от коли допрем'єрний показ, от нас там запрошують, ми дивимося, це наша ця бульбашка, кінобульбашка, ну і все, і далі воно кудись не те.
Угу.
Зараз доволі непогане кіно вийшло, «Дві сестри», доволі теж вони знімали ж його влітку 22-го року. Да, там є якісь не дуже вже на даний момент актуальна історія, та, там дуже багато дякували Польщі, ну, в фільмі «Дві сестри», але там дивовижні акторські роботи.